Ви на каналі Вичудик. І сьогодні ми будемо продовжувати грати "Привіт, сусід". В предыдущій серії я грав "Привіт, сусід". Там я граю всякі ігри на планшеті. І, як ви помните, друзі, 4 хвилини залишилось. Давайте під цей час зробимо кое-що. Розіб'ємо вікно. Надіюсь, що він нас не почув. Хапаємо, друзі, друзі, друзі. Хапаємо, хапаємо. Все тут відкриваємо, друзі, друзі, друзі. Відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо все тут. А, друзі, зараз він нас спалить і за хвіст схватить. Ні, він. <laughs> Як? Він не здівається. Він не здівається над нами, я бачу. Тихо, друзі, тихо, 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 тихо. Сусід іздівається над нами. Він чуть мені за хвіст нас не схватив. Де він? А, ось, ось там. Я ж перепугався. Так, а давайте ось тут заберемо пістолет. Це іграшковий пістолет. Так, патрони для нього, щоб стріляти. Іграшкові патрони. А, він в домі. Він з твоєї домівці. Мені дуже страшно, в мене стрес. <laughs> У мене стрес, тому що сусід мене може заловити. Ну, зловить та зловить. Рискуємо своїм життям. Реально?
Я обісрався, йома. Йома. І що ти мені зробиш? А, ну, це на важкості нормально. То він, якщо на важкості примера, то він не буде атакувати. То він не буде на нас злитися, що ми його сосиски вкрали. <laughs> Тому що він на нас злиться. Він на нас злиться, ви ж знаєте. На нас, як завжди, злиться. Блін, блін, друзі. У мене дуже ужасна новина для вас. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Срібну карту. Інвентар заповнено. Ні. Інвентар заповнено. Так, срібна карта нам треба. По суті. Тихо. Быстро. І викидуємо подальше від нас. Подальше від нас. Так, ось так. Все, друзі, ми відкрили всі замки в цьому. Тихо. Золоту карту бам. Срібна карта теж нам треба. Щоби що зробити? Вірно, друзі, ви вгадали. О! Друзі, на жаль, все заблоковано. Ну, надіюсь, що вам понравився це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мене. А з вами був я, Тимофій. Ви на каналі були Вичудик. Ставте свій вподобайк. Підписуйтесь на мене. До побачення!